Я вам скажу, до зустрічі з Мюнхенською Баварією в нас була просто неймовірна статистика. Подивіться, скільки забивали. Подивіться, скільки пропускали. І ось ця прикра поразка в Кубку Німеччини проти мюнхенського клубу.
Знаешь, как мне обидно.
Потім була нічия проти Вольфсбургу і зараз Ліга Чемпіонів. Півфінал проти Мюнхенської Баварії. Я навіть не знаю, чого нам очікувати.
Будет скоро пиздец.
Друга пара Ліверпуль-Ювентус. В чемпіонаті Бундесліги в нас також заруба, можна сказати, 1 на 1 проти Мюнхенської Баварії. Ну, я сумніваюся, що Ліверкузен, що Боруссія Дортмунд буде боротися за першу позицію. А ось Баварія — це та команда, яка вже вибила нас з кубку і має неабиякий намір зробити це в ЛЧ та в чемпіонаті. А перед тим як ми почнемо, я хочу вам нагадати, як можна зекономити при купівлі любої гри на ПК або PlayStation. Marketplace Difmark.com. Наприклад, в Steam Mafia 3 коштує 549 гривень. На Difmark можна знайти за 8 євро. 340 гривень. 200 гривень економимо. FIFA 23 1700, на Difmark 1570. На маркетплейсі можна знайти як олдові ігри, так і новинки. Також є ігрові валюти, ключі та софт. Компанія естонська, зареєстрована в Талліні. Я думаю, це дуже важливе уточнення. По промокоду PlayJackson ти отримуєш знижку. Посилання залишаю в описі. Ну а зараз у нас перший поєдинок в півфіналі Ліги Чемпіонів. Мюнхенська Баварія в себе вдома приймає Лейпциг. В минулій зустрічі цих двох команд Баварія вибила нас з кубка. Сподіваюсь, що з Кубка Ліги Чемпіонів вони нас не виб'ють. Одразу вже відчувається, як катається м'яч по футбольному полю. Зараз Чупо-Матін віддає. Дякую, діло. Підстрахував. Горецька знаходить пасом. Боже, скільки там пасів. Кльостерман. Без втрати. Лам'єр. Віддає пас в центр. Вернер, чудово! Пробий! Пробий! Це навіщо? Не треба віддавати. Є м'яч під ногою, пробивай. Тим паче, коли ти знаходишся на такій позиції. Привести хоча б нічию з поєдинку проти Баварії, я вам скажу, це дуже крутий буде результат. Так? Перший забрав. Все, спокійно. На 13-й хвилині Трубін вступає в гру. Так, м'яч спокійненько нам залетів в руки, але наступного разу нам так може не пощастити. Мусьяла далі. Знаходить Комана. Кінгслі Коман. Ой-ой-ой. Ну це наш гол. Ну а може й не наш. Важко було зреагувати, подача, і дивіться, розстрілював, ну десь метрів з 8. Ну тут Тольсон як мішок з картошкою впав. Реакція така підторможена. Що в минулому поєдинку він нас засмутив, що сьогодні. Треба відіграти цей один гол. 20-та хвилина зустрічі, одразу нам прибили оцінку. Відчуваю, будемо просто відбиватися сьогодні всю гру. Кінгслі Коман віддає пас далі. Коман. Втрата. Обіграйся через мене. Ну, такі справи, на 30-ту хвилину рахунок 1-0. По факту у нас був один момент, в якому ми навіть не вийшли на удар. Чомусь не вийшли. Лам'єр чудово знайшов Нкунку, Нкунку віддає! Так, ми уважно спостерігаємо. Встигнути.
Я тебя страху, блядь.
Подача. Удар!
Боже мій. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, Кіміх. Мусіала чудово в захисті. Жопа мені. Фух. Тим не менш у Трубіна був один сейв в цьому поєдинку. Дуже хороший. Щось я бачу, мої хлопці підзаспокоїлись. Не летять вони вже так вперед. Після першого тайму рахунок 1-0. Чупо-Матін, 17 хвилина. Треба якось зібратися, забути про цей пропущений гол і відстояти решту поєдинку вже як треба. Йдемо далі. В нас рахунок 1-0. Мусіала знаходить пасом Коман. Клойстерман з м'ячем віддає передачу. Зараз можливо! Більшість поєдинку десь проходить в центрі поля. Наші футболісти абсолютно нічого не можуть зробити в нападі. Тим не менш, Баварія намагається ось так помалу, помалу, але вскривати нас захист. Дивіться, ще один момент. Ще один момент. Мусіала. Коман. У, дістав! Ось вам і Анатолій Трубін. Назад, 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 віддай! Блядь, та можна було назад відіграти, да і все. Чупо-Матін. Пресинг наших опонентів сьогодні на найвищому рівні. Дивіться, Мусіала виходить, віддає передачу. Ще один удар!
Добрий день, студія.
Чому він не зреагував? Що за лажа? Ми просто провалили перший півфінальний матч. Зараз Мусіала виходить. Ну тут та рятуємо. Все одно ось такий якийсь неприємний осад зараз на душі. Сав'єр знаходить пасом Сабаслая. Давайте, хлопчики, хоча б один гол треба відіграти. Тому що 2-0 в першому матчі це все. Для нас буде похорон. Пробий пусті ворота! Інсіньє! Ну і звісно, нас міняють. Ну от що можна зараз сказати Трубіну, якщо наші футболісти ось такі моменти не реалізовують? Туди, накинь. Угу, накине. Зачекай. Спокійно забрав. Пау Торес. І зараз рахунок буде. Вводиться м'яч в гру без удару. До побачення. 3-0. Нема сьогодні такого футболіста в складі нашої команди, який реально хотів перемогти. Трубіна оцінка 6,2. Дивіться, скільки сейвів. Це, напевно, найгірший поєдинок в нашій кар'єрі. А перед тим, як ми продовжимо, я хочу вам нагадати, що в реальному житті дуже багато цікавих матчів Ліги Чемпіонів, Ліги Європи та Ліги Конференцій. І загрузити на всі ці поєдинки можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Favbet видають бонус до 4500 гривень на перший депозит. Також з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку ЗСУ. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео, став з розумом та перемагай. Ще нам сьогодні Борусі Дортмунд не вистачає. Чесно кажучи, після такого останнього поєдинку на наступні матчі дуже важко налаштуватися саме ментально. Треба забувати негативні результати, якісь жахливі моменти в кар'єрі і йти далі. Вернер виходить на ударний простір, пробиває. Ось, будь ласка, третя хвилина зустрічі, в нас вже був один момент. Подача. Туди наверх нагружає Діабі. Сабаслай. Далі пас Нкунку, пробив. Дуже важливо для нашої команди саме сьогодні здобути перемогу.
Але поки що якось Кобеля пробити не вдається. Нам треба повернути нашу форму. Але. Сака. Назад. Вернер. Дав далі. І вперед. Чудово катають мої футболісти. Вернер знаходить чудово пасом Діабі. Втрачає м'яч. Навіс. Кобель. Добий! Пусті ворота були! Готуємось до атаки на наші ворота. Ну це вихід. На наше щастя, це офсайд. Віддає назад. І в центр. І вперед. Сьогоднішній наш опонент поступово починає свої атаки. Діабі обікрав останнього захисника. Виходить віч-навіч і не забиває. Просто пороблено. Ні, це не удар. Але за сейв нам порахують. Діабі знаходить пасом Вернера. Вернер. Собослай. Добре. Тільки вперед, Гвардіольчик. Сам вирішуй. Я не знаю, на такі моменти за 25 хвилин вже можна мінімум 2 голи забивати. Ну зараз втратить м'яч, да і все. Через... Блять, сука, я як знав. Ну, <laughs> він взагалі він не хоче реагувати, блядь. Ну як грати цю хуйню? Це просто якась, друзі, лажа. Ну, Діабі. 37 хвилина зустрічі, 1-0. І в нас моментів просто мільйон, але реалізація де? Вони викатують на пусті, фіксується офсайд. Три голи, які ми пропустили в сьогоднішньому випуску, всі абсолютно наші. Тим часом Баварія забиває Штутгарту 1-0. Нам 100% нам треба якось виривати перемогу, якщо ми хочемо стати чемпіонами. Віддав далі на Саку. Сака. Дивіться, де опинився захисник Зюліч. Ух, думав, зараз як вийде під удар. У нас рахунок 1-0 після першого тайму. Баварія також перемагає 1-0. Вже дров ми наламали, тому треба якось витягувати себе за вуха з цієї неприємної ситуації. Нкунку, віддай далі передачу. Ну біжи, Діабі, ну ось сам. Ну нарешті ти вирішуєш, ну нарешті! Красень, ось тут молодець. Ідеально вийшов, пробив 1-1. Тепер би ще одного не завадило забити. Баварію близько до себе просто не маємо права підпускати. Перший. Щось якась невпевненість в грі нашого кіпера є. Це мене більше за все лякає. Віддай на 11. Проходить сам по флангу. Чудова подача тут! Тут Кобель. Що найцікавіше, Борусії також треба перемога. Ну, звісно, якщо вони хочуть зайти в топ-3. Азар. Ой, ой.
Долбоёб, сука, что ты там, блядь, не стоишь?
Реально, що сталося? Ну, Вернер.
Які сейви? Як ми рятували? Що зараз не так? Я не розумію, що не так з керуванням? Боже, які ми голи пропускаємо? М'яч просто котиться в ворота, не може голкіпер зафіксувати. О. О, дивіться, на мене стали віддавати передачі. О! Так а раніше не віддавали! Раніше взагалі не було цього. Хлопці, боюсь, що це останній сезон кар'єри за голкіпера. Те, як вони цю кар'єру просто прибили.
Мне вообще похуй.
Він не реагує ні на що. Він просто стоїть.
Застив, як мумія.
Я не розумію, як це відбувається. Раніше він хоч щось ловив, а зараз взагалі нічого не ловить. У мене просто слів немає. Ну як так? Все, <laughs> міняйте, тому що 4-2 програли. І автопозиція, ну він стрибає. Ну от. А в грі він абсолютно не реагує. Дивіться, що він тут робить. Ти хоч правий стік натискай, хоч лівий, якщо він не стрибає там. А тут дивіться, ну все бере. Ну майже. Бля. О, ми продовжуємо втримувати першу позицію, але відрив від Баварії всього-навсього 1 бал. Ну я відчуваю, що ось ці хлопці заберуть в нас абсолютно все в цьому сезоні. У нас матч відповідь. Баварія, футбольний клуб Летті. Перша гра завершилась з рахунком 3-0. Звісно ж, не на нашу користь, в мене вже абсолютно немає ніякого настрою. Я вже максимально засмучений. Якщо він не почне тягнути, не почне стрибати, я взагалі не бачу ніякого сенсу продовжувати цю кар'єру. Кіміх. Дивлячись на цю гру, на результат першого поєдинку, не треба бути суперекспертом, щоб зрозуміти, що в наступний раунд якраз таки пройде Баварія. Неприємно вибувати з турніру за крок до фіналу, але це футбол. В будь-якому випадку тільки ми самі винні в цьому. Ну от як ти, хоч стрибай, хоч не стрибай, ну тут окей, він хоч зігнувся. Ну окей, тут можна зарахувати, що ми зреагували. Браво, 1-0. Ми граємо, нам треба хоча б якось реабілітуватись перед своїми вболівальниками. За два поєдинки 4-0 – це жах. Нкунку. Віддав чи бив, не знаю. Ось так буквально Баварія одним поєдинком повністю нас зламала. Мені самому цікаво, чи зможемо ми якось реабілітуватися. Тому що це вже майже похорон нашої кар'єри. Зараз Вернер пробиває. Кінгслі Коман проходить, віддає. Що ви робите? Ну ногой же, от один сейв є наш, а далі що? Дивимось. Ну ось за цей поєдинок поки що мені не соромно. До чого тут ми? Ну, дальню! Дальню бий. Мені здається, я знаю, чому в мене голкіпер не стрибає. Тому що і спорт мудаки не можуть нормально оптимізувати кар'єру. Мені здається, що завжди треба перемикатися саме на голкіпера, маючи на увазі камеру. І потім він буде якось реагувати. Дивимось зараз.
Ну тут спокійно. Ну я думаю, що саме так воно і працює. Ось знову перемкнувся, тепер чекаємо. Кінцілька. О! Бля, го, сука! Ну він хоч стрибнув! Все, народ, розібралися. Розібралися. Тож взагалі не стрибав, я не перемикався. А тепер перемикаюсь, він хоч якось реагує. Але що найцікавіше, коли Трубін не стрибав, ми пропустили менше, ніж зараз. Ну як ти ось це витягнеш? Все, давай заміни, тому що... <laughs> У мене хоч трішки настрій піднявся, я тепер зрозумів, в чому проблема. Забий! Сюди! Інтрига повертається! А як повертається? Так давно треба було робити, давно треба було забивати. Що ми робимо? 3-1. Сав'єр віддав далі. Вернер. Погнав. Нкунку в центр. Віддай! Віддай пас! Забити! Сюди! 3-2! В себе дома треба хоча б не програти. Просто молодчик. І Вернер нарешті заграв. Остання атака в першому таймі. Чупо-Мотін віддав. Ух ти. Ще атака. Горецька віддав. Ну. От як я повинен реагувати на ці удари? От чому його тут ніхто не накрив? Чого цей кончений Клойстерман знаходиться біля голкіпера? Чому він тут не накривав Чупо-Мотіна? Тільки повертаємо інтригу, як одразу ж. 4-2 перший тайм. Таке відчуття, наче ми граємо в хокей. Кінгслі Коман віддав. Сюди, сюди. Саме в камері була вся проблема. Мені тільки від цього не краще. Ми вже злили півфінал Ліги Чемпіонів. Ми вже...
Ебать честь!
Ну ти що це за удар? Ну спишемо на те, що поле слизьке і ми не змогли зреагувати. 5-2. Сьогодні ми грати будемо в футбол чи ні? І що найцікавіше, в реальному житті саме такий сценарій доволі таки реалістичний. Ми так круто йшли по цьому сезону, а тепер ось такі провали. Ну пробий. Віддав. Чупо-Мотін. Дав далі. Центр. Горецька. Віддав. Чупо-Мотін. Та ні, тут спокійно. Чупо-Мотін. Віддає. Кінгслі Коман. І що? Жопа нам. Ух. Не жопа, реагуємо. Та можна вже й на заміну. Гра зроблена. Мануель Нойер вводить м'яч в гру. Тут повинен зіграти перший наш саме гравець. Чудово, Вернер віддав центр. Ольмо. Віддає. Втрата. Так. Коман. Сюди. Ми все налаштували. Подача з кутового. Удар. Питання. Легенда повертається. Віддав. У Торрес! Повз. Лам'єр знаходить пасом чудова Інсіньє. Давай. Витворяй. О, міняй. Гра так і завершилась з рахунком 5-2. Ну це команди з Бундесліги, що ви хочете. А тим часом Ювентус проходить Ліверпуль. Там по сумі двох поєдинків 6-4. Ну у нас 8-2. В матчі проти Хофенхайма Трубін не вийшов, зіграли з рахунком 2-2. І по кайфу ми зливаємо чемпіонат. На один бал Баварія Мюнхен нас випереджає. В наступному матчі ми зустрічаємось проти Борусі Мюнхенгладбах. Подача.
Забрали. Рахунок 1-0 на 47-му хвилину. Просто перекрити центр. 78-ма хвилина, 1-0. Тюрам. Зараз ми можемо отримати вище. З рахунком 3-0 ми перемагаємо в сьогоднішньому матчі. Куди в Бешикташ? Та ні, дякую. А що, все? Кінець сезону? Герта, Бохум, Шальке вилітають з Бундесліги. А ми успішно зливаємо чемпіонат Мюнхенської Баварії. Все ж таки Баварія не все взяла в цьому сезоні. В фіналі Ліги Чемпіонів вони поступилися Ювентусу мінімально 0-1. Лігу Європи беруть Наполі, а Лігу конференції Вільяреал. А, ну ще й Кубок Німеччини Баварії. То в Баварії два трофеї. Ось такий в нас видався сезон. Шахтаря ми перебралися в Лейпциг. Там дійшли до півфіналу Ліги Чемпіонів. Потім в нас були певні трабли. Якщо б, я думаю, навіть не оці тупі голи, все одно б ми не пройшли в фінал. А ось стосовно того матчу проти Борусії Дортмунд, через ту поразку, мені здається, ми й програли чемпіонство Німеччини. Отже, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. До наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, а слід, і ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовта.